Лесь Мартович, грішниця. Оповідання. Я вже не перебуду цієї осені. Як спаде осіння мряка, то задушить мене. Правду мені, уповіла баба Палагна, що, як каже, половина тебе усередині обірвалася, то шкода вже й надію, мати. Ось-ось, каже, та й по тобі. Вірну правду мені сказала Я умру восени в саму хляпавку. Коловонько, бідна, як ви мене ховатимете в таку розкаль? Та то ніяк босої ноги витягнути з болота, не те, що двигати деревище з грішним тілом. Та й не знатиме жодне, коли я умру. Я то добре чую. Задушить мене вночі. Як лише студінь настане, як мряка розсядеться, то я лиш очі вивалю. Без свічки умру, лише хрест на себе покладу. Най біг прийме й так. Не заслужила я наліпше. Фитко що мені Господь милосердний і на цім світі покуту завдав. Ой, та бо грішниця я, грішниця. А ти, Аничко, не завдавайся в журу. Палагна ж казала, що як будеш журитися, то й не вийдеш. Ти маєш бути весела, то й полегшення матимеш. Не вговкуй мене, Андрійку, най викажу. Я тобі ніколи всього не розповідала, а тепер мушу мушу виговоритися, бо як і змовчу, то здається мені, що обірветься мене й друга половина, то я й ночі не перетриваю. А ще й панотець сьогодні, при сповіді, роз'яснили мені, як я тяжко нагрішила. То я сама себе боюся. Мушу приповістися та й просити в тебе прощі. Що будеш приповідатися та мучити себе, коли я все знаю? Ні, ти нічого, Андрійку, не знаєш. Ти не знаєш, що я злодійка. Я вкрала у Варвари півміток. Вона несла його попри наші ворота та й загубила. А я вхопила та й сховала до скрині. Пан отець казав, що це злодійство. Що пан отець знає? най би була не губила. А ти в мене найпорядніша газдиня у селі. Але як умру, Андрійку, то півміток треба вернути, показав пан отець, що я через то і на тім світі не буду мати спокою. Ти мені не говори про смерть, Аничко. Я не хочу це і слухати. По що я варт без тебе? І за твоєї голови та я став порядним господарем. А тепер, ади, тебе не стало, а я не можу собі дати ради. Вийду на двір та й кручуся, кручуся, а робота мене не береться, бо не знаю, до якої роботи ставати. Та й виджу. Що наша праця марнується. Не раз заломлю руки та й думаю З ким я оженюся, як Анечка умре. Нема бігме, нема в цілім селі ані одної такої газдині, як ти, бо ти, бувало, вийдеш на двір, візьмешся, до чого робота тобі в руках горить. Зарядиш, заставиш мене до роботи, та й я також роблю. А якщо зле, то ти мене насвариш або не чупруєш. Та й добре і хосен є з роботи, і признака. То я собі тоді гадкую у своїм сумлінні. Нехай чупрує, помає за що. П'ятилися б її ручки. Та отаке я тебе дуже навидів, та й тепер навиджу. Не говори так, Андрійку. Не ріж мого серця, бо я не варта, аби ти мене навидів. Я не варта й доброго слова від тебе почути, бо я душогубка. Це я загнала Іваниху в гріб. Правда, Іван її догаманував, але я була у всьому причина. Небіжка знала добре, що він ходить до мене. Журилася, журилася та по кутах плакала. Стала йому відтак дорікати, а він до бійки і зчинилася в них з того часу гризота. Того небіжка й пішла з цього світу. А чого ж небіжка була така дурна, що гризлася? Ти, Аничко, бігме з гарячки, таке говориш. Якби ти була здорова, то це б тобі й на гадку не приходило. Ти би розуміла, що нічим тут журитися. Ні про що й думати. А так ти в гарячці, що собі отаке ні се, ні те брешеш, та й до серця береш та й непокоїшся. Утихомирся, Анничко. Не втихомирюй мене, Андрійку, бо ти ще мало що знаєш. То ще не все. Бо я. Та ти мені радше вперед у очі наплюй, отак мені належиться, а потім слухай. Я тебе ніколи не любила, та й тепер не люблю. Ти бігме, Анничко, в гарячці, що це ти таке говориш? Опам'ятайся. Каже, ти на мене працювала, та же ти мене господарем зробила. же ти для мене білля вижмакала. же ти мені щосуботи голову змила, ти мені смачно їсти зварила. Що тобі таке? Бо ти, Андрійку, ще не вирозумів, куди я говорю. Я любила Івана, я вдивлювалася в нього, як у образ, без нього мені ніщо не було миле. Я рвалася до роботи, аби заголомшити в собі той біль, що мені під серце підступав, та й доти пив мене, пив, аж доки я Івана не вздріла. Та й він мене так само любив, та й отак світом нудив без мене, а ти цього не знаєш. Чому ж би я не знав? Що це тобі таке, Анничко? Може, я намочу платинку та й прикладу тобі до голови, бо тебе має гарячка дуже мучити. Не знав. А хіба ж я сліпий? Я видів. Що в мене жінка дуже красна, є з ким у неділю ми же люди, показатися. Не одного аж колька сперла, що його жінка не така. Чекай, Андрійку, мені аж лячно, що ти мене не розумієш, бо не хочеш вірити, що я така. Я тебе виряджала з дому, а тоді приходив до мене Іван. Ми собі сідали за хатою на приспі, та й я клонила йому голову на плече. А він мене обіймав одною рукою, а другою гладив по лиці. Чому ти не моя жінка? говорив мені заєдно, а я слухала і не могла наслухатися. А тепер роби зо мною, що хочеш, бо вже знаєш. Знав я це давно та міркував собі. А видиш, багачу, такий ти мені, бідному, завидуєш. Та й маєток твій пса варт, коли в тебе нема газдині. Який ти меже людьми сиромудрий? А який ти маленький коло моєї Анички? А я собі невидний, а рівно Аничка моя. Та її голова веде моїм господарством. Ти бо таки, Андрійку, наважився мене мучити, а ти ж не знаєш, до чого та люба доводить. Я та Іван, та ми обоє малися до себе. У літі я заставляла тебе спати в хаті, а сама йшла до стодоли й дожидала Івана. Тепер уже знаєш, яка я, та й що я була для тебе, та й чому так караюся. Що тобі таке, Анечко? ти мене за дитину маєш? Ставало й мені того добра. Коби так що інше. Ти жінка годна, у тобі кров грала, а мені що за кривда, як ти вистелила у хаті на постелі м'ягонько. Що я спав, як по купелі, та соромся щось таке нагадувати, до чого воно. Але ти отак у гарячці лежиш, та й собі щось таке розгадуєш, а воно тебе зовсім обмарило. А як ти подужаєш, то насмієшся сама над собою. А ще й панотець, намість тобі вибити то то пусте з голови, то він іще. Не знати якого лиха гірше тебе збаламутив. Йому здається, що кожному, так як йому, нічого більше нема в голові, лиш то, то. Може бути, Андрійку, що це я з гарячки таке говорю, та ще тому, що мене панотець так налякали. А все таки, або я знаю, ні, я ніхто лиця. Візьми камінь, та й трісни мене по чолі, нехай лиш отут ногами зіб'ю. Ой-ой, троє малих діточок, два хлопчики і одна дівчинка. А я бігме, не знаю, хто їм батько, чи ти, чи Йван, Оловонько нещаслива, світку мій гиренький, що я діточкам уповім, як вони попідростають. Як я їм у очі подивлюся. Ой-ой-ой. А цить же, Аничко, табо не плач. А бодай того попа хороба утяла. Не міг отам до своєї грубої попаді причепитися, але він мені хору жінку перепудив. Аничко, цить бо, будь же розумна, та що ти таке вигадуєш? Хто ж наші діточки годує, як не я? Кого ж вони слухають? Мене слухають. Чию худобу пастимуть, мою, на кого робитимуть, як не на мене? Я їх подружу, я їм ґрунт відумру, і вони мене поховають. Отож, я й батько їм, а ти, Аничко, завсіди звертаєш на тото -то пусте Сидайся. Та бо я присягу зламала. Я божила тобі вірність, а з Іваном полюбилася Ой Господоньку! Земля підо мною горить. Дай же той піп онімів, коли тобі таке наговорив. Та же то Кальвін, не піп. Чекай, чекай, піду ж я до нього та запитаюся чи ти мой проводиш присягу при шлюбі в святій церковці на тото пусте, чи ти проводиш присягу на те, аби люди в мирності проживали, аби одне за одне дбало. Аби працювали на хліб насущний, аби дітей до розуму приводили, та аби в хвалі Божій із цього світу сходили. Кажи, най знаю, якої ти віри. Та як попа запитаю, аби знав, як мені другий раз жінку страшити. Анечко, а спам'ятайся ж, бо це не вийде за здоров'я. На, на платинку, обв'яжи собі голову, най тобі гарячку витягне. А що? Зараз буде ліпше. Та я вже, Андрійку, розумію, лиш однако мені дуже сумно, За нічим мені так не банно, як за тими грішми, що ти видав на ліки та на ворожки пусто дурно. Ліпше було би посправляти яку одежинку надіти. Оце ти, Анничко, розумно говориш. За це тебе хвалю. Але ти ще собі то то май у тямці, що ти найліпша газдиня в селі. Ми доробилися з нічого, а все за твого старання. Та й я собі розрахував, що на тебе не жаль видати, бо як поздоровієш, то ти все відробиш. Ти, небо, варта видатку. Я тебе сильно навиджу, та й тому не жалкував би нічого. Лиш, аби тебе до здоров'я привернути. Йой, та ж я стратився б, якби по твоїй смерті роздумав, що я тобі на лік жалував. Ану ж би було помогло, бо я знаю, що без тебе змарнується ціле господарство. Та й такої газдині нігде не дістану. Пильнуйся ж, Анничко, аби тобі було легше. Не бери собі то то пусте до голови. Ти собі лежи, як пані. Та прибагай собі все, що схочеш. Лиш не журися. Бо то тобі не виходить на здоров'я, а я тобі подам усе готове під руки, аби ти й пташачого молока забажала, Аничко. А подивися ж, весело на мене. Не будеш уже журитися? Не буду.